Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. У мене сьогодні чудовий день. Я отримала дві посилочки від своїх підписниць. Дуже всіх люблю, дуже всіх поважаю. І дуже приємно, коли ще й отримуєш посилочки, подаруночки. І тож розпаковую. Я знаю, що лежить в цій посилочці. Бо так сталося, що пані Оксана, яка є і моєю підписницею, а я її підписниця, бо вона також блогер. І ось у нас така історія, що я побачила на її каналі, на її садибі, чи то садиба її свекрухи, але то значення немає. Але побачила красиву дуже квіточку. І ось попрошу оператора, щоб він показав ближче, як же запаковано. Ну ви подивіться, як запаковано. Це ж неймовірно, як можна любити квіти, щоб так бережно його запакувати. Ви подивіться, навіть продумано, ось яка паличка, яка не дає двигатись цій рослиночці нікуди. Ох і Оксанка, ох і Оксанка. До речі, у пані Оксани канал серіал Ксена. Цікавий серіал. <laughs> Цікавий канал, я вам скажу. Дивлюся його кожного дня. Ой, ой, ой. Ви подивіться, у вологій тканині. Пані Оксана, посилочка доїхала ваша дуже і дуже гарно. Все супер. Подивіться, все в ідеалі. В попередньому своєму відео я вам показувала, де я купила в садовому центрі гортензії. То я вам скажу, що пані Оксана зіграла величезну роль в моїй любові до гортензії. І тож на садибі, яку впорядковує пані Оксана, я побачила цю гортензію «Вічне літо». Гортензія красивезна, я на неї дивлюся ще з прошлого літа. Вона квітує, в неї квітує, восени була взагалі дуже красивою. Кущ розкішний, квіти шикарнючі. І ось в цьому році вона знімала відео, як вона зрізає гортензію. Я подивилася, вона її так низесенько зрізала, листячко те летіло. Боже, я їй пишу коментар. Пані Оксана, аби ви жили ближче, то я б назбирала у вас отих череночків і вже б собі вкорінила. І це ж вона з тим намеком мені й поклала череночки, щоб я їх пробувала черенкувати.
Спробую, обов'язково спробую. Відріжу оце зелененьке і зроблю живці. А там вийдуть, не вийдуть, обов'язково їй напишу і вам розкажу. Тож, гортензія вічне літо. Побачила, вона її стриже. Я ж відразу стала... Вона, до речі, на мій коментар мені відповіла. Так давайте я зараз лопатою вам відріжу і надішлю, які проблеми. Боже, я думаю, господи, ну як ця людина живе в Луцьку? Ви представте, де той Луцьк, де той, де та Сумщина, буде мені пересилати посилочку. Воно ж, думаю, як воно доїде. І взагалі, думаю, куплю, да і те, і все. Що ж ви думаєте, стала шукати, та не можу я знайти це вічне літо. Всі садові центри обходила. І тож, чому я й говорю, що пані Ксена зіграла не останню роль в тому, що я в попередньому відео показувала вам розпаковку чотирьох гортензій. Тож, шукаючи гортензію вічне літо, я знайшла собі <laughs> ще чотири. Купила чотири, не вічне літо. А вічне літо таке я отримала від пані Оксани, бо не давала вона мені спокою ця гортензія дві доби. І пишу я пані Оксані, що я вже не відмовлюся. І ось пані Оксана мені прислала. Дуже я їй вдячна, що буду мати цю чудову гортензію. Вона дуже витривала, я вам скажу. Росте у неї у відкритому ґрунті. І тож я теж спробую посадити її, буду доглядати, на зиму буду вкривати, тож, думаю, з нею буде все гаразд. А в посилочці бачу, що ще щось лежить. І тож будемо дивитися, що, окрім гортензії, поклала ще пані Оксана. Так, череночки. Бачу, така красива символіка, крізь пакет бачу. І пакет, український орнамент. Все буде Україна. Волинські солодощі. Ой, дякую велике, пані Оксаночка. Тримаю в руках і мене переповнюють відчуття і вдячності, і взагалі переповнюють теплі відчуття, що такі у нас люди. Діляться всім, чим можуть.
Розпаковуємо другу посилочку.
Зразу звертаю увагу, подивіться, обережно, обережно. Це видає відношення людини до людини насамперед і до рослинок, звісно. Так, відкриваємо. Так, ви погляньте, як все запаковано.
Взагалі ціную людей, які полюбляють рослини, бережно до них відносяться. Ой, а, ну це я зрозуміла. Це для, для того, щоб воно не метелялося. Ой-ой-ой, тут лист. Подивіться, як усе виглядає гарнесенько. Все свіжесеньке. Посилочка була відправлена вчора, і вона за добу дійшла до мене з Київщини. Так, я розумію так, що це, ой, все підписане навіть. Це горобинник. Такий кущик, красиво він квітне. Висаджу його в своєму садочку, посажу. І буде у мене привіт з Київщини. Погляньте. Це лілейничок. Так, що далі? Трішки перевернулось, але то не біда. Що ж у нас це за рослиночка? Кампсіс. Ні, це не кампсіс. Я невірно прочитала. Енотера. <laughs> Точно, з енотерою згодна, що це енотера. Так, що це в нас? Флокс рожевий. Взагалі полюбляю флокси. Для мене це квіти мого дитинства. Завжди в садочку і в бабусі, і в мами були флокси, білі, рожеві. Дуже красиві, дуже ніжні квіточки. Так, що це в нас за рослиночка? На жаль, цієї назви я не знаю. Рослина дуже цікава. Можливо, пані Олена написала мені в листівочки, що це сумах, якщо я вірно прочитала. Але для, для мене це новинка, не знаю такої рослинки. І знову енотера. Жовта красива квіточка, вона завжди яскрава в садочку. Колись у мене була, але на зараз не маю. Вірніше, вже маю. <laughs> Завдяки пані Олені. Тож знову хочу подякувати обом моїм підписницям, і пані Олені, і пані Оксані. Квіточки дуже гарні, буду їх садити, буду доглядати і згадувати цих чудових паняночок. І тож сьогодні чудовий день. Зранку прийшла одна посилочка, після обід прийшла посилочка інша. Одна з Київщини, друга з Луцька. Я вам, дівчатка, дуже вдячні. Ви тронули моє серце своїми оцими подаруночками. Я вам дуже і дуже вдячна. Можу повторювати це безкінечно. А ще мене дуже вразили цукерочки пані Оксани та лист пані Олени, який з її дозволу я ж таки вам зачитаю. Я думаю, кожна з вас листи отримує нечасто. А зараз паперові листи – це взагалі велика рідкість. І тож я вам прочитаю паперового листа. Привіт із Київщини. Вітання. В юності я любила, пише пані Олена, в юності я любила писати листи. От вирішила згадати юність. На жаль, на зміну прийшли гаджети, але думаю, кожному було б зараз приємно отримати рукописного листа. Так, пані Олено, дуже приємно. Висилаю вам трохи своїх квіточок із вдячністю за наше знайомство і за те, що погодилися прийняти і посадити у себе на Сумщині рослинки з Київщини. Зараз нелегкий час для нас усіх. Хтось менше страждає, хтось більше, але всі ми чекаємо і сподіваємось на кращі часи. Скажу вам, до речі, що пані Олена також була в окупації на своїй Київщині. Тому бажаю вам і вашій родині міцного здоров'я, благополуччя, радості кожного ранку від променів сонечка або від благодатного дощу, від цвітіння ваших квіточок та мирного неба, неба якомога швидше. Нехай збуваються мрії. Тронули ви мене, дівчатка. Тож бажаю кожному, щоб навкруги були тільки теплі, ваші люди, саме ваші люди, які відгукувались на кожне ваше бажання, які підтримували б вас в скрутну годину. Тож буду завершувати. На все добре. Бажаю, як завжди, міцного здоров'я та мирного неба.